Мене звати Ярослав Наталія Наталія Васильівна. Оксін'я потрапила два роки тому. Мені було важко ходити, неможливо ходити. Підтримувати вертикальне положення майже не могла. Діагноз ну, переломи і Паркінсон додався. Від лікування йшло повільно, тому що дуже важка ситуація була. Ставились добре, терпляче, з розумінням. створили комфортні умови. Пробували зробити неможливе, доклали максимум зусиль для того, щоб досягти результату. Було б боляче було дуже важко. Я ходжу з костилями, з ходунками. трошки важче з одним костелем. Боязно ще ходити без нічого. Я планую підтримувати зв'язок з аксімідом, приїжджати, робити вправи. Далі, щоб спостерігали за результатами і досягти більшого. Дякую всьому персоналу. умови надзвичайно комфортні і дуже гарно ставлення Персоналу люди кваліфіковані і гарно, дуже підготовлені. Головне підібрані керівництвом спокійні, врівноважені. Нема нервових. Це ж треба терпіння, щоб з такими хворими, не вірячи навіть в результат, досягати його завдяки терпінню і доброму ставленню до людей.